Мої вітання, carcaresb. Хочу вам продемонструвати, як наноситься Ceramic Rinse Coat. Значить, автомобіль миється в дві фази. Перша фаза безконтактна, друга фаза ручний шампунь. Ми це вже зробили, зараз є шампунь на машині. Ми його змиваємо і будемо наносити Ceramic Rinse Coat. Все це продемонструю. Так, після того, як змили шампунь, берете наш Ceramic Rinse Coat, берете мікрофібру і на мокрий автомобіль наносите безпосередньо пару пшиків на елемент, пару пшиків на мікрофібру. І розполіровуєте його по елементу за допомогою мікрофібрової тряпочки. Ось таким чином це робиться. Тоді у вас не буде ніяких ні плям, ні розводів, нічого. Наносите на всі елементи, крім скла. Фари, пластик, все це можна наносити, крім скла. Ось таким чином наносите і потім будемо змивати. Так, закінчили нанесення нашого Ceramic Rinse Coat. Тепер будемо змивати автомобіль. Такий гідрофоб надає наш Ceramic Rinse Coat. Зараз по кругу його зіб'ємо. Можна наносити його і на диски, що ми і зробили. Ось так працює наш Ceramic Rinse Coat. Після цього потрібно висушити автомобіль, і він готовий до експлуатації.